Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас. В сьогоднішній день ми прощаємось з людиною, яка віддала найдорожче, що є в кожного з нас. Тому що життя не купиш, не продасиш. Воно дається Богом, і в певний період часу Господь його забирає. Для нас він великий герой, а для Бога ще й великий праведник. Тому що що таке геройство або праведність? Це тоді, коли в тебе є вибір – робити або не робити. Вибір був зроблений, і воїн Олег став на захист рідної країни, рідної землі і рідного краю.
Це були перші місяці війни, це був березень. Він, не побоявшися, пішов на ну, незвідану територію, де противник був там в кількох метрів, десятків метрів. І прикриваючи, він був з напарником, вони були вдвох, і він до останнього почав відстрілюватися. І, на жаль, зла куля його вбила.
Він вдома, він вдома. Я рада, що це, що ми зробили цю велику роботу, тому що це було дуже важко в зв'язку з тим, що він в Донецькій області, три кілометри від окупованого села його. Це була дуже важка робота, і ми це зробили. Він вдома.
Твоим Отцем, Пресвятим Твоим Животворчим Твоим Духом, нині повсякчас і на віки віків, Сину і Святому Духові.
Не підібрати слів, це людина була з великої букви, дійсно. І е, ну, віддать шану справжньому офіцеру, а я багато в чому брав з нього приклад особисто. Мені пощастило там певний період часу особисто з ним проводити, виконувати ті чи інші завдання, і особисто мене він надихав і був прикладом для мене.
Чесний, искренний, любимый, настоящий, верующий. Я можу много сказати слів про нього. Дуже много.